Всім доброго ранку. У нас на вулиці туман, холодно, сиро, 3 градуси лише тепла. Петя, ти ще не вилетів? Ніколи не сидить в загороді. Любим способом, але втече. Мокреча в них страшне. Снідають, а остальні, що вже понаїдалися. Що, мій мазун? Що ти це шкребеш? Кажи.
Тебе відпустить? Давай. Бо тебе ніхто не хоче відпускати, кроме мене. Ой, постой. Де тут воно? Ану, тяпа. О, все. Ну, тільки ж не плигай, будь ласка. Тяпа. Будеш робити шкоду, прив'яжу. Ти фу, не плигай. Не плигай. Тяпа. Тяпа, фу. Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Бажаємо міцного здоров'я, мирного неба. Сьогодні в мене ранок не дуже веселий. Ой, зараз покажу чому. Сьогодні мій ранок розпочався якось так. Трохи я приболіла якраз вчасно. Вставила чайник. Зараз якогось чи чаю, чи я не знаю, що обліпихи, мабуть, треба випити. Якраз через пару днів в мене день народження. І дуже гарно я надумалася, коли хворіть. Он м'ята моя, он дивіться, ось яка. М'ята всім м'ята. Зато в мене є і радісна новина, зараз покажу. Оця квіточка, я не знаю, як вона називається, якась там назва забулася. Зараз в голові не до назв квітів. Вона в мене вже, мабуть, років з 10, а можливо, і більше. Ви знаєте, раз зацвіла за весь час і не цвіла, а тепер гляньте.
Знаєте, те, що в мене температура, те, що я захворіла, мені байдужки, зато гляньте, яка в мене буде красота. Я надіюсь, на день народження якраз відкриється. Це ж треба. А я вчора з вечора щось викинулася, у Фейсбук зайшла, і люди там, ну, написана ця назва, шукають, щоб придбати отаку квіточку. Ну, і там читала, і також багато із людей, хто пише, що вже декілька років, ну, взагалі не цвіте. Ну, я ж читала, читала, там, правда, відповіді особо ніхто ніякої не дав, чому вона не цвіте. А тоді сьогодні вранці відкриваю вікно дитині в кімнаті. І я не бачила, я ось ж мила вікно і перебирала в кімнатах, все вилизувала, мила скло. Ну, я просто навіть не звернула уваги, чи це вона ось за пару днів вискочила. Ну, не знаю. Ну, коли прибирала, її не було, цієї стрілки. Я ж кажу, я дуже, ну дуже рада, я ось покажу, як вона зацвіте. Вона мені наче ще й пахне. Мені наче тоді, як вона раз цвіла, то пахла. Але там багато хто писав, що вона не любить великих вазонів. Можливо, так в мене тут завжди багато цибульок. Я її не розсаджую. Вона наростають, наростають цибулинки, я їх не відсаджую. Але одна вирішила зацвісти. Бальзамін. Я встигла хоча б частину будинка прибрати, помила вікна, але оці наклейки, така гадость. Колись Артем примармудило наклеїти на скло, а його тепер просто не відідрать. Я не знаю, як його здерти. Так вони і є, ці оленята новорічні. Щось відкривала і не відкривала. О. Так що те, що захворіла, звісно, сумно, а те, що квіточка буде мене радувати, я дуже рада. Пригодився тепер мій чайник. Колись в Аврорі купила, мабуть, на 8 березня. Так хотілося. У мене був скляний, а потім розбила я його. Що тут? А це придбала новий, і ще навіть не то, що і в ділі не був. Що тут? То я зараз якраз в мене буде повод. Що? Будемо чайок пити. Зараз обліпихи, м'яти накидаю. У мене ще імбир є. Ні, доць, градусник ні, давай я заберу і це. От тепер нагода скористатися чайничком.
Свистить уже. Так, хай трошечки постоїть. Ось такий вітамінний чай собі ще зроблю. Обліпиха, лимон. Я так і не покришила, треба покришити у баночку, засипати цукром. Ну, цедру я ж забрала в штолін. Лимон, малина, імбир і м'ята. Отакий зараз чайок зроблю. І будемо пити чай. Я ще й боюсь у ньому заварювати. Перший раз. Ух ти. Переборщила, трохи з дзьоба побіг. Ножа підклала, щоб не лопнув чайник. Совдеп я. Можливо, він і б не лопнув би, ну все одно. Так як мерзлі ті ягоди. Все, тепер хай настоїться. І будемо пити чайок. От і пригодився. Чайничок мій заварничок. Цьому мало обліпихи, зараз ще, мабуть, додам. Отака смакота, така гарна. Кольори всі, і червоні, і зелений. Все, хай настоїться. І буду чаювати. Порізала лимон, тут 3 штуки, засипала цукром і тепер буду ганяти чаї. Воно без цієї малини так жовтіше. Я так малина, лимон так не дуже насичений жовтий колір, ну нічого, зато корисний. Віталіївні налила. Хай робить профілактику, набирає вітаміни. Ну, такий чайок буду пити. О, он печиво треба достати. Доць, злізь, бо ще перечепиш.
Будемо доїдати печиво. Дитина крем з'їла, а мені осталися ці самі печеньки. І тут ще якась печенина, так що будемо зараз з Віталіївною ганять чай.
Добре утро, вже не утро, вже без 10 11, щось так быстренько проп'ю.
Ну, в мене тільки дійшли руки.
Без нічого.
Трохи зараз якогось чаю вип'ю, бо не знаю, ламає. Добрий? Там же сахару нема.
Не треба мені сахар.
Бо я теж без.
Кисленький добрий.
Що будемо чаювати, ганять чаї. Все.
Це у нас такий сніданок.
Сніданок, да, в обіди сніданок. Тому що вранці встала, взагалі нічого не пила, не їла, не це доць. Тобі апельсинку порізати? Ого, яка! Сьогодні буде головна героїня <laughs> даного сюжету Алла Віталівна. <laughs>
Да, чепися.
А що, чепися?
Добрий чайок. Кисленький такий.
Ну, дуже гаряче ще.
Да, це ж треба спіть випити, бо зараз приїдуть.
Хай трошки вичахне.
Таксі по мене.
<laughs> Так, ну що, ми ганяємо чаї.
Хоч так попий.
Дитина і відро приперла. Доць, гарячий чай, гарячий, дуже гарячий.
Диви. Так давай тобі в чашку.
Так, на обід хоч піджарю картоплю. Трохи температура спала. Що, доць? Да, зараз нажаримо картопельки. По бистрячку, поки що трохи стало легше, таблетку випила, то можна щось хоч у рота вкинути, бо чаю попила і все. Зараз смажу картоплю із цибулькою та і все. Можливо, ще яйце побачу, піджарю. Нічого не хочеться, але треба хоч якийсь шматок запхати у горло. Кабарчить, пахне. Картопля вже майже готова. Додала чесничку, перчику чорненького. Зараз так в сторону його відсуну картоплю і сюди наб'ю яєць. Накрию кришечкою і хай розімліва, щоб така, знаєте, я люблю таку, як ото розімліє. Так, зараз сюди б'ю яйця. Так, набила яєць і один, блін, жовток роздавила. Так, накриваю кришкою. Хай трішечки постоїть і вимикаю. Отакий у нас сьогодні буде обід. Це отакий у нас обід дівчачий. Помідори чері, картопля, яйце, ще чайок можна буде допити. Все. Зараз хоч щось вкинемо в рота. Всім смачного, хто обідає, хто снідає, хто вечеряє. Не знаю, коли це буде відео. Всім дякую за підписки, за ваші лайки, за коментарі. До наступної зустрічі. Всім пока-пока. Кому цікаво, підписуйтеся, ставте лайки, не забувайте, підтримуйте нас. Все, до наступної зустрічі. Всім пока-пока.